Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
сім нуль один нуль один вісімсот.
Зараз налаштований на хвилю радіо «Місто над Бугом», а також телеглядачів телеканалу «Віта». Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук, і ми обговорюємо нагальні теми, які на сьогоднішній момент турбують наше суспільство, теми, які, якими ми з вами, власне, і живемо кожного дня. Кожного дня ми боронимо нашу країну, кожного дня ми дякуємо Збройним силам нашої держави за те, що вони там, на лінії фронту, обороняють наше з вами відносно спокійне життя. Про Вінниччину ми і про Вінницю ми кажемо саме так. А тому кожен з нас на своєму робочому місці своєю діяльністю підтримує Збройні сили і вірить в те, що перемога України зовсім-зовсім скоро. Сьогодні запросив до студії Ігоря Шевченка, це патентний повірений України, людина, яка займається реєстрацією авторського права, людина, яка, власне кажучи, відстежує, яким чином людина здобула ті чи інші і взяла участь у тих чи інших винаходах і згодом реєструє своє авторське право, а також поговоримо про певні, ну, скажімо так, не зовсім приємні моменти, зовсім е, моменти, які межують з моральністю, скажімо так, висловлюючись, нашого суспільного життя, і, і взагалі про те, яким чином сьогодні можна зареєструвати своє авторське право, я вже досить таки сказав. Вітаю, пане Ігоре, в нашій студії.
Вітаю.
Взагалі-то військовий час, військовий стан, чим живе сьогодні Патентна палата України, наскільки сьогодні впроваджується ця діяльність і дійсно, чи є, скажімо, чи є над чим працювати сьогодні?
Так, звичайно, Укрпатент працює в штатному режимі. Перші, перші дні війни а, була певна розгубленість, але мушу сказати, що буквально з перших днів Укрпатент почав отримувати офіційні е, повідомлення з патентних відомств від е, ведучих держав світу про те, що вони припиняють працювати з патент, патентним відомством Російської Федерації і, і Республіки Білорусь.
Ну, тим самим підтримали Україну, скажімо так.
І не Так, абсолютно, абсолютно. І в перші ж, перші ж дні Укрпатент теж припинив будь-яку співпрацю, тобто будь-які заявки, які були від громадян Росії або Білорусі, вони однозначно не розглядаються.
А раніше ця практика існувала, да? Тобто міг, скажімо, громадянин Росії чи Білорусі а, з якимось винаходом звернутися до патент, до Укрпатенту, до Патентної палати України і зареєструвати свій там виріб там, чи ідею якусь, торгову марку.
Так, звичайно. Я скажу більше, більше того, між Україною і Російською Федерацією була додаткова угода, яка дозволяла безпосередньо резидентам цих країн подавати напряму, навіть минуючи інститут патентних повірених. Тобто громадянин Росії міг спокійно подати в, в, в патентне відомство України, рівно як і українець міг подавати напряму безпосередньо в патентне відомство Російської Федерації.
Це завдяки угодам між уряді, урядом, урядами, але взагалі нерезиденти, коли подають, вони обов'язково мають подавати через патентних повірених.
Угу.
Тобто, якщо щось в Україні реєструється, нерезидент має обов'язково подавати через заявку через патентного повіреного. Тобто патентний повірений – це ті особи, які допомагають розібратися, чи є в тому чи іншому рішенні новизна, технічний результат, а, чи так, абсолютно.
Чи немає плагіату, скажімо так, обов'язково?
Тобто проводять початковий патентний пошук, якщо ми говоримо про технічні або конструкторське рішення, складають заявку, подають від імені заявника, супроводжують діловодство до отримання охоронного документу. А охоронний документ
Ну, то те, що ми називаємо свідоцтво про авторське право, да? Це так.
а, є ряд, ряд документів, тобто є патенти на винаходи, є патенти на корисні моделі, були раніше патенти на промислові зразки, це дизайн, а зараз це свідоцтво на дизайн, є свідоцтво на торгові марки і є свідоцтво на об'єкти авторського права.
Є низка, да? Низка цих документів. Угу.
Тобто це фактично чотири а, ключових групи, да, тобто а, винаходи і корисні моделі захищають конструкторське рішення або технічні, промислові зразки захищають дизайн, тобто зовнішній вигляд, торгові марки захищають назви або а, слогани, зображення і таке інше.
Напрями таких своєрідних, ключових, да.
Да?
Послуги, да, різноманітні, так.
Так. Так, а, і авторське право – це усе інше, тобто це комп'ютерні програми, це фотографії, це вірші, це, це музика, так, абсолютно вірно.
Угу. Це творчість, да, музика, да, так, так.
Ось це, це ключові чотири групи об'єктів інтелектуальної власності, які найчастіше подають. Ми не говоримо про сорти рослин, породи тварин, хоча вони теж подаються, але значно рідше, але повторюю, що от чотири основних групи, і з цих чотирьох груп природні, що торговельні марки, вони самі відомі, вони самі популярні, тому що вони найбільш монетизуються, найбільш комерціалізуються, і, знову ж таки, знаки для товарів та послуг або торговельні марки, так, вони фактично в часі, вони можуть бути необмежені.
Угу. Ну, більш пізнавані, скажімо так, да.
Хоча охоронний документ видається на десять років, і це світова практика, тобто в кожній окремо взятій країні охоронний документ видається на десять років, але з необмеженою кількістю пролонгацій.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо говорити про відомі бренди, ну, умовно, там Coca-Cola. Coca-Cola в Україні зареєстрована з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Тобто через два роки буде рівно...
Оце відкриття, чесно кажучи, навіть ще в двадцять п'ятому році я думав, що десь в сімдесяті, вісімдесяті роки.
Так. В двадцять п'ятому році природньо, що в, в Україні, як в складі Радянського Союзу, а з дев'яносто першого року в Україні вже як окремо, як незалежному суб'єкту, так.
Угу. Незалежні, ну, зрозуміло, так.
Але з тисяча дев'ятсот, я теж був здивований, теж з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року зареєстровано, тобто, іншими словами, майже сто років декілька поколінь правовласників бачають потребу в продовженні терміну дії охоронного документу, тому що будь-який охоронний документ на будь-який об'єкт інтелектуальної власності – це фактично монополія в межах конкретної країни, і ця монополія – це право використовувати самостійно або не використовувати.
Угу. Угу.
Це право дозволяти, тобто не обмежено, так, надавати дозвіл, і ось це, це саме і надає можливість монетизувати права.
Використовувати третім особам комусь використовувати, послуговуватись, так.
Да? Тобто ми розуміємо, що та ж Кока-Кола сюди не завозить готову продукцію, вона тут на території України, вона, вона дає, дає дозвіл на виготовлення в певних, на певному заводі.
Угу. Під своїм наглядом, відповідно, да, під своєю, так, легітимністю. Угу. Ну і в той же час це захист від крадіжки.
Да?
Крадіжки ідей, крадіжки авторського права, так, без дозволу.
Так, і, і от третє, абсолютно вірно. І от третє право ось цієї монополії, е, монопольної тріади прав, це саме право забороняти.
Угу.
Тобто забороняти використовувати, якщо говорити, наприклад, про торгові марки, не лише ідентичне зображення, а і схоже. Тобто, умовно, якщо ви будете виготовляти Абібас, вас оштрафують, тому що з позиції можливого введення споживача в оману ви порушуєте права власника Adidas.
Угу. Тут і порушення права, і в шахрайсь-, шахрайські дії, оскільки це вже кримінальний кодекс, так би мовити, тому що тут же є ознаки злочину, певно.
Так, так, абсолютно вірно. Абсолютно. Абсолютно. Більше того, тут будуть не лише штрафні санкції, тут може бути і а, конфіскація майна, а, конфіскація обладнання, на якому виготовляються об'єкти, які порушують, тобто контрафактна продукція, об'єкти, які порушують права а, власника на, на торгову марку.
Власника цієї, так.
Да.
Пане Ігорю, враховуючи військовий стан, враховуючи те, що ми сьогодні ведемо оборонну війну, чи провадиться, скажімо, винахідницька діяльність в цьому сенсі? Чи можете ви останнім часом сказати про те, що є реєстрація певних виробів, певних, певного обладнання, враховуючи те, що ми маємо енергетичну кризу внаслідок ракетних обстрілів? Тобто, чи є, скажімо, українські вінницькі винахідники, які звертаються до вас про реєстрацію приборів опалення, приборів енергоефективності чи акумуляції електричної енергії?
Угу. Саме це і є, і більше того, зараз я б сказав би, що цей напрямок пожвавився як в Україні, так і міжнародні реєстрації. І е, ми відчуваємо просто, що війна наклала свій відбиток на, на взагалі діяльність а, і підприємницьку діяльність, і взагалі винахідницьку діяльність. І скажу, що так, от саме що стосується е, засобів опалення, пристроїв опалення, значно більше стало заявок.
Угу.
А природно, що є заявки, які стосуються безпосередньо, е, скажімо так, потреб Збройних сил України, наприклад, турнікет ми від заявників з Дніпро, з Дніпра ми подали як в Україні, так і подали міжнародну заявку, причому за міжнародною заявкою по договору про патентну кооперацію ми можемо заявляти в сто п'ятдесят п'ять країн світу. І а, рішення настільки...
І маючи, я перепрошую, маючи рівну силу в, в усіх цих ста п'ятдесяти країнах, абсолютно, так?
Абсолютно вірно, але в кожній окремо взятій країні буде прийматися остаточне рішення по можливості отримання монополії.
Своєю місцевою, так, я зрозумів.
Да, тобто а, конкретно це просто міжнародна процедура, яка дозволяє мені, як патентному повіреному, подавати заявки від українського заявника відразу.
Угу. Угу. Від імені України, скажімо так, і від імені цього безпосереднього винахідника там, да, чи автора.
Так, так, абсолютно відразу можна хоч усі сто п'ятдесят п'ять країн, які підписали відповідну міжнародну угоду.
Угу.
Тобто український заявник не потребує звернення до кожного окремого патентного повіреного в кожній окремо взятій країні. А якщо говорити, наприклад, Євросоюз, то це як об'єднання держав ми можемо подавати як в окремо взяту країну, наприклад, Польщу, Німеччину, так і відразу подавати в патентне відомство Євросоюзу і отримувати так, і отримувати охоронний документ безпосередньо, який буде діяти в межах всі, всього Євросоюзу, всього Єврооб'єднання.
Яке об'єднує всі ці країни, всі учасників угоди цієї. Угу.
А, і це е, досить зручно. Це, е, я не можу сказати, що це швидше, а це, але це однозначно е, здешевлює процедуру. А, і це однозначно дає перевагу по даті подання заявки в Національне патентне відомство і збереження цієї дати пріоритету. Тобто наш заявник подав сьогодні, наприклад, да, у нього є до дванадцяти місяців пріоритету, коли він може подавати міжнародну заявку з збереженням дати.
А тут час не терпить, враховуючи обставини, так.
І якщо раптом на тому чи іншому ринку це рішення є, але воно після дати національної реєстрації, то міжнародна реєстрація таку національну реєстрацію вона буде бити, тому що міжнародне законодавство стоїть вище, ніж національне. І це, повторю, що це дуже зручно, насправді, тому що дозволяє реєструвати в багатьох країнах світу.
Угу. Наскільки актуальні винаходи наших українських вчених, розробників, інженерів, наскільки вони в порівнянні, скажімо, з європейськими світовими зразками крокують попереду, враховуючи, знову ж таки, у нас немає часу, у нас є, скажімо так, ініціатива і, як кажуть, мозковий штурм в цьому напрямі, і ми бачимо дійсно те, що багато наших фірм, які займаються інженерінгом, які займаються розробками, сьогодні готові поставляти на фронт, скажімо, там міні-електростанції, генератори, спеціальні зарядні пристрої, акумулюючі і таке інше.
Угу. Наша промовтематика Бандера Пауер, да. Я перепрошую, це не це, напевно, реклама, да?
Ну, як один. Це не реклама, хоча пан Михайло Ганчук був учасником одних з наших, однієї з наших програм, він презентував цей пристрій.
Да. Так. Так, і е, це буде заявка на торговельну марку, власне, як і технічне рішення на е, патент. А, заявники з Чернігова подавали заявки на електробайки, як вантажні, так і пасажирські.
Угу.
А, вони були влітку, була у них можливість бути на міжнародній виставці спеціалізованій, яка проходила в Німеччині, і після цього вони прийняли рішення, що їм потрібно подавати міжнародну заявку, тому що настільки їхнім рішенням зацікавилися, що однозначно їхня продукція, коли буде виходити за межі України, вона не захищена, і тут На жаль, це дуже часте явище. В бізнесі достатньо жорстка конкуренція і абсолютно.
Можуть вкрасти ідею, грубо кажучи, так?
Більше того, це пів, пів, півбіди, коли крадуть ідею, а от коли крадуть, реєструють на себе і потім вносять митний реєстр і забороняють ввозити в країну, абсолютно.
Угу. Як своє вже, да, тобто не залучено, як своє.
І тоді будь-яке розмитнення на митній території потрібно проходити з дозволу власника місцевого патенту, насправді. Да? Тобто ви експортуєте в країну, місцевий конкурент, розуміючи, що ви складаєте йому дуже серйозну конкуренцію, на себе реєструє ваше технічне рішення, на себе реєструє промисловий зразок, зовнішній вигляд або торгову марку.
Ну, грубо кажучи, ви як автор все, все втрачаєте по велику. І країна втрачає разом з тим.
І так, тобто можна, можна купу коштів вкласти на просування на ринку, на аналіз ринку, на відкриття, на сертифікацію продукції і нарватися ось на таку недобросовісну дію, яка пов'язана з інтелектуальним рейдерством. Тобто навіть існує вже термінологія патентний тролінг або інтелектуальне рейдерство, завдяки яким найбільш ефективно боротися з конкурентами. Якщо раніше підприємства захоплювали, то зараз захоплюють назви чи, чи ідеї.
Ідеї, ідеї, назви, да.
Да, абсолютно вірно.
Ну, будемо сподіватися, що і ви, і ваша, і ваша структура буде стояти на захисті, захисті і стоїте на захисті таких дій, таких людей. Разом із тим, ну, трошки, як кажуть, перцю в нашу розмову, оскільки є така, як на мене, дуже прикра подія, сталася зовсім нещодавно, і про це говорили в соціальних мережах і в мас-медіа. Я маю на увазі скандально відому народну депутатку України Галину Третьякову. Вона ж до цього ще і голова комітету, парламентського комітету з питань соціальної політики і захисту ветеранів, яка виступила з досить таки, ну, м'яко кажучи, дивною ідеєю. Вона звернулася до Укрпатенту з проханням, чи з вимогою, чи з заявою, як там правильно сказати, зареєструвати дві торгових марки. Якісні діти і неякісні діти. Ну, вражає, шокує і, чесно кажучи, абсолютно збентежує такий підхід людини, яка хоче зареєструвати торгові марки, які надаватимуть освітні послуги, разом із тим, що це таке, що це було, як кажуть, пане Ігор?
Ну, скажу, що стало про це відомо зовсім нещодавно. Насправді заявка була подана більше року тому назад. Взагалі, ця вся іде, ця вся історія, вона іде відтоді, коли в червні ще двадцятого року пані депутатка заявила про те, що сім'ї, які отримують матеріальну, в сім'ях, які отримують матеріальну допомогу, народжуються дуже неякісні діти. І це підняло шалену просто...
Ну, тоді збурило так суспільство, я пам'ятаю, да.
Це, це підняло шалену хвилю обурення.
Навіть, здається, кримінальна справа була відкрита щось з цього приводу.
Ну, точно я знаю, що голови парламентських комітетів подали спільну заяву про позбавлення головування, власне, в комітеті, але вона відмовилася, вона таки залишається головою комітету.
Так.
І в кінці травня і на початку червня ще минулого року було подано дві заявки на якісні діти і неякісні діти.
А, потрібно говорити, знову ж таки, от продовжуючи тему монополії на той чи інший об'єкт, да, от торгова марка надає монополію фактично на, на визначений е, період часу в межах тих класів, які закріплюються за торговою маркою.
Угу.
За цією заявкою, це ще не торгові марки, вони в стадії розгляду.
В стадії розгляду, так, на сьогоднішній день.
Так, і по, по процедурі е, рішення, остаточне рішення Укрпатенту має прийматися десь протягом двох-трьох місяців, насправді. А за цими заявками закріплені саме освітні послуги, взагалі інформаційні, комерційні, телекомунікаційні і освітні послуги. А, але при цьому законодавство України говорить про те, що, власне, не можуть бути зареєстровані знаки для товарів та послуг, які суперечать публічному порядку і загально прийнятим нормам моралі. І я, я...
Ну, цей сам термін «неякісні діти», він взагалі-то межує зі здоровим глуздом.
Так, так, абсолютно. І тут я сподіваюся, що в Укрпатенті знайдеться політична, у експертів, які будуть розглядати цю заявку, знайдеться політична е, воля, да, і ніхто на них не буде тиснути, тому що а, по, по факту вони мають відмовити в такій реєстрації.
Угу. Воля. Угу.
Тобто вона ще не завершена, а, повторюю, що ще десь два-три місяці, але мають з огляду на морально-етичні аспекти Укрпатент має відмовити, що в першій, що в другій заявці, тому що, ну, власне, навіть виходячи з того, який слід а, іде за а, цим терміном, да, він, він є просто обурливим насправді.
За, за, ну,
А, але при цьому я скажу, що навіть якщо буде позитивне рішення Укрпатенту, таке рішення може бути оскаржено протягом двох місяців в апеляційній палаті, при Укр, при національному органі інтелектуальної власності, ну або потім в судовому порядку, тому що, ну, так, так, так.
ну, хтось має ініціювати, звісно, цей позов. Я розумію, що це має бути якась там чи громадська організація, чи е, спільнота суспільна.
Я, я думаю, що поки заявка, от поки ніхто не бачив її, і вона була, вона була невидимою, так, але зараз ми, ми прекрасно розуміємо, і знову ж таки, я був сам свідком того, коли, скажімо, подають на реєстрацію якісь хайпові речі, якісь хайпові назви.
Зрозуміло, да. Поки немає предмету суперечок, скажімо так, да.
Ну, а, я вже мовчу про те, що, власне, там скільки подано заявок на а, дуже популярні слова типу «Байрактар», типу «бавовна», а, це величезна кількість, тобто, так, так, це...
Угу. Ну, зараз це на слуху, да, це зараз в загальному вжитку. На превеликий жаль, але маємо
Цим, цим, цим користуються, цим користуються, але тут, ну, реально, якщо там умовно бавовна а, для, для запасних частин, вона може пройти, тому що тут немає якогось порушення суспільної моралі. Якщо говорити про якісні діти або про неякісні діти, тим паче дві таких заявки, причому від однієї особи, а, які...
на протиставлення, так би мовити, зіграли.
Так, так, абсолютно вірно. Тут, ну, просто, ну, таке, е, такий розділ, власне, суспільства, тобто мало того, що депутат заявляє про те, що народжуються неякісні діти.
Та й ще й голова такого відповідного комітету парламентського.
При цьому ще й подає заявку для того, щоб закріпити за собою цю монополію в межах України фактично мінімум на десять років.
Да.
Ну, це, це мінімум викликає здивування, але ну, от з точки зору взагалі людської просто обурення,
Будемо, пане Ігоре, будемо сподіватися, що ви, ваша структура запровадите, залучите багато запобіжників, щоб не допустити таких аморальних речей. Я щиро вам дякую за розмову. Дякую вам за вашу роботу від імені всієї громади Вінниці. І дай Боже нам якісних, правильних винаходів, їх якісної реєстрації і легітимності на території України, всієї Європи.
які отримує так визнання за кордоном теж.
За кордоном. Спасибі вам.
Да, дякую.
Не перемикайтеся, ми продовжуємо наш проект і повернемось буквально за декілька хвилин і до телеглядачів, і до радіослухачів. До зустрічі.
До зустрічі.
Рефлекторія. Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.